Пані Аліно, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ну що ж, одразу питання. Аргентина, наскільки від України далека Аргентина саме у відносинах, саме у наших якихось там можливих перспективах? І навпаки, може, наскільки вона близька?
Ну, насправді, останні тридцять років наші відносини не тільки з Аргентиною, а, в принципі, з державами регіону Латинської Америки та Карибського басейна. Останні тридцять років суттєво деградували, тому що в нас в нашій зовнішній політиці переважав північноамериканський напрямок, західноєвропейський напрямок зі зрозумілих причин, так, тобто ми знаходимося в Європі, ми відносимося до, умовно кажучи, там, атлантичної, так, трансатлантичної цивілізації, тому зрозуміло, що ми більш тяжіли до того, аби розвивати саме ці напрямки зовнішньої політики, в той час як інші напрямки, інші вектори суттєво страждали. Наприклад, ну, просто це можна прослідкувати в якості прикладу по політичній комунікації, по візитам, які здійснювалися між лідерами в ту чи іншу країну. Наприклад, у випадку Аргентини останній візит українського президента до України був в дев'яностих роках, це був ще Леонід Кучма. З того, десь в дев'яностих роках так само аргентинський президент приїздив до нас, з тих пір ніяких візитів високого рівня не відбувалося. Тобто це свідчить, знову ж таки, про те, наскільки ми нехтували цим напрямком, латиноамериканським напрямком нашої зовнішньої політики. В той час, як в нас є досить вагомий козир, скажімо так, в Латинській Америці, це діаспора. В Аргентині їх нараховується людей десь приблизно від трьохсот до десь чотирьохсот тисяч осіб, в Бразилії ще більше, близько вісімсот тисяч. Так, це дійсно люди асимільовані, нащадки тих мігрантів українських, які приїхали до України десь наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, але тим не менш це люди, які розуміють та пам'ятають своє коріння. Це та, та, та карта, яку ми можемо і маємо розігрувати, насправді, коли ми говоримо про нашу подальшу політику в регіоні Латинської Америки. В, загалом говорити, наскільки Аргентина далека і взагалі регіон Латинської Америки, ну, це дійсно так, тому що, по-перше, є і територіальна відстань, так, це зовсім інший континент. Ну і, по-друге, якось у нас не склалося спільної історії, тому з, з об'єктивних причин ми от так от віддалено існуємо один від одного, але, як виявляється, світ насправді дуже маленький і, як виявляється, підтримка багатьох держав необхідна, коли трапляються такі величезні і трагічні епізоди, як от повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Слухайте, а от скажіть, будь ласка, от те, що зараз сталося в Аргентині, а саме те, що до влади прийшла людина, яка одразу декларує, ну, по-перше, нормальну нормалізацію стосунків із Сполученими Штатами, це вона одразу заявила, що вона більше прозахідна, більш проамериканська буде позиція, і одразу підтримує, висловила підтримку Україні.
Це для багатьох не те, щоб це несподіванка, але це може бути таким собі цікавим фактором, який може змінити становище або вплив, так би мовити, України саме в регіоні Латинській Америці. От наскільки це можливо?
Ну, дивіться, по-перше, є купа різних факторів, факторів, чому та як різні латиноамериканські держави оцінюють та ставляться до російсько-української війни. Слід сказати, що Аргентина не підтримала і не, не там розкритикувала Російську Федерацію з, з моменту повномасштабного вторгнення, тому що Альберто Фернандес, вже колишній президент Аргентини, обійняв нейтральну позицію.
Угу.
А Аргентина, як держава, яка претендує на регіональне лідерство, вирішила, що для них буде більш безпечно дотримуватися нейтралітету, що вони і робили протягом скільки майже двох років.
Угу.
І тут при Хав'єр Мілей, як політик, як так депутат від Конгресу, він з перших днів підтримав українську сторону і заявив про свою власну позицію. Так само, як і він сьомого жовтня підтримав однозначно Ізраїль. Він своїх зовнішньополітичних настроїв не приховував, він заявляв відкрито, що США та Ізраїль будуть ключовими напрямками в його зовнішній політиці, якщо він вже коли так він прийде до влади і так далі. Щодо, з іншого боку, слід розуміти, що радикальні вислови, заяви Хав'єра Мілея – це досить поширена насправді ситуація для Латинської Америки, коли під час передвиборчої кампанії кандидати радикалізуються, умовно кажучи, так, і вдаються до більш радикальних заяв, однозначних заяв, умовно кажучи, умовний лівий кандидат стає радикально лівим, умовно правий кандидат стає радикально правим, але коли та чи інша людина приходить до влади, вони стають більш поміркованими, центруються, скажімо так.
Угу.
Незважаючи на його, Хав'єра Мілея, маю на увазі, досить однозначні заяви про і критику стосовно Росії, стосовно ка ен де ер, стосовно Китаю. А буквально сьогодні так Хав'єр Мілей направив до голови ка ен ер листа з проханням допомогти отримати доступ до валютного свопа, тому що попередній уряд Аргентини домовлявся про, про це з китайською стороною, тому що е, це юані необхідні Аргентині для переводу платежів в, в, в ем ве еф. Так, тобто, незважаючи на критичне ставлення до Китаю, воно, скоріш за все, буде проявлятися у а, обмеженій політичній та дипломатичній комунікації, але переривати відносини з Китаєм Хав'єр Мілей навряд чи буде.
Угу.
Плюс, до того ж, Мілей повинен розуміти і настрої і колег, і настрої в парламенті, а парламент наразі йому не підконтрольний.
Угу.
Тому Треба розуміти, що в подальшому його політика буде, скоріш за все, не такою радикальною, як ті заяви, які він робив. Це навіть стосується і БРІКС.
Угу.
Аргентина ніби за часів Фернандеса прямувала до БРІКС, хотіла вступити в БРІКС. Хав'єр Мілей заявляв про те, що цей процес буде заморожений після його приходу до влади. Зараз це питання дійсно підвисає, тобто вони не заявили однозначно, що вони там долучаються до БРІКС, що вони не будуть це робити, просто воно зависло. Тому, скоріш за все, от в плані зовнішньої політики від Мілея варто буде очікувати, та навіть не зовнішньої політики, а в економічних аспектах також слід очікувати менш радикальних дій, тобто не таких, не таких радикальних, як були його заяви.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Знаєте, просто вже нема куди діватися, вже туди і поїхав і президент Зеленський, і це заяви Мілея, вони вже рознеслися по світу, так би мовити. Але я от з вашого дозволу хочу зараз, в тому числі, в тому числі і нашим глядачам, нагадати, хто ж такий Мілей. У нас є така коротка інформація. Отже, Мілей очолив Аргентину в дуже непростий період. Річну інфляцію в країні оцінюють у сто сорок три відсотки. Більше як сорок відсотків аргентинців живуть за межою бідності. Курс песо стрімко падає. Свої голоси за Мілея віддали понад п'ятдесят п'ять відсотків громадян, попри те, що політик виділяється ексцентричними ідеями та висловлюваннями. Йому п'ятдесят три роки, та у політиці він новачок. Свою лібертаріанську коаліцію він заснував лише у двадцять першому році. За освітою новий президент-економіст, а популярність здобув як запрошений експерт в аргентинських телешоу. Отже, я тут цікавий дуже момент. Знаєте, коли кажуть, що Україна – це країна і народ, який він дуже емоційний. От ми до будь-яких подій спочатку у нас починають не тверезий розум, як німці, наприклад, а емоції. Вже потім ми починаємо, починаємо розбиратися, але спочатку емоції. Зрада, перемога – це наша улюблена гра, так би мовити. І тут ми бачимо Латинську Америку, яка насправді така ж сама, яка теж діє емоціями. От як ми побачили, от я те, що зараз прочитав, що він виходив на різні телешоу, і дуже легко зараз можна навіть знайти його виступи, нас, який він там був емоційний, експресивний. Саме за це, я так розумію, що аргентинці проголосували. І отут, виявляється, може бути якась спільна, так би мовити, синергія от українського президента, який теж є новачком, власне кажучи, у політиці, але за цей час він пройшов, ну, не знаю, шлях, про який, напевно, будуть знімати фільми, тому що це якраз та історія, яку дуже люблять у Голлівуді, так точно. І аргентинці це дуже люблять. Їм дуже подобається людина, яка прийшла з, умовно кажучи, з телешоу Хав'єр Мілей, і потім очолила країну під час війни. Це якраз про те, що ви сказали, Аргентина бореться за лідерство в регіоні. Наскільки, на вашу думку, можуть співпасти інтереси президента Зеленського та президента Хав'єра Мілея?
А, ну, дивіться, по-перше, Мілей багато, чому, власне, люди за нього голосували, не тільки тому, що він ексцентричний, тому що в нього, ну, він справді досить таки, досить таки яскравий персонаж, а тому, що в Аргентині багато років, років відбувався застій, і людям справді хотілося чогось нового, так? Тобто якихось змін, хоча б якихось, аби ота стара гвардія, умовно кажучи, вже пішла з політичної сцени. Подивимося, як насправді Мілей буде проявляти себе в подальшому. Аргентина справді прагне статусу регіонального лідерства і конкурує за це, за цей статус з Бразилією. І тут для нас, в принципі, відкривається вікно можливостей, тому що завжди простіше транслювати власні інтереси, власні якісь, власну позицію, власні ідеї, коли тебе підтримує велика регіональна держава. З Бразилією в нас не зовсім склалися останнім часом відносини, знову ж таки, людський фактор.
Угу.
До влади минулого, минулої осені прийшов лівий президент, повернувся, точніше, Луїс Інасіо Лула да Сілва, який, хоча, в принципі, вважався таким, ну, на відміну від Болсонару, умовно проамериканським, умовно проєвропейським політиком, в тому сенсі, що очікувалось від нього зближення певного між Бразилією та Є С і, відповідно, зі Штатами. Демократична партія С Ш А його переважно підтримувала, але не зовсім так, так сталося, як гадалося. І від Луїса Інасіо Лула да Сілви ми останнім часом чуємо такі досить неоднозначні ідеї, неоднозначні пропозиції, наприклад, обміня визнати Крим територією Росії в обмін на припинення бойових дій. Да Сілва якось уникає зустрічі з президентом Зеленським, тобто Бразилія, яка справді велика регіональна держава, не складаються у нас останнім часом відносини.
Угу.
А для, в Аргентині зараз для нас справді відкривається вікно можливостей. Завдяки Аргентині ми дійсно зможемо, якщо вже так Хав'єр Мілей налаштований, ми справді зможемо використати Аргентину в якості певного або медіатора, або майданчика для того, аби просувати наші власні наративи, аби боротися з російською пропагандою, тому що на інформаційному полі в Латинській Америці ми з росіянами не те, що програємо, ми там навіть зараз не граємо. В них там є досить потужні інформаційні канали, і ер те Еспаньол, і Спутник Мундо, тобто які транслюють саме от російські наративи і стереотипи про Україну а, мовами регіону.
Так.
Тобто для нас важливо на цьому напрямку також боротися. Але, в принципі, Аргентина, можна сказати, вже стає такого роду майданчиком, тому що на інавгурації президента Володимир Зеленський поспілкувався ще з кількома президентами Еквадору, якщо я не помиляюся, Уругваю, здається, якщо я теж не помиляюся.
Так.
В будь-якому разі нам треба розуміти, що Аргентина за нас не зробить всю ту роботу, яка нам потрібна. Тобто, якщо Хав'єр Мілей виявив бажання якось долучитися до цього можливого саміту Україна-Латинська Америка, треба розуміти, що не Аргентина буде домовлятися за нас з тими чи іншими країнами, яких ми хотіли би бачити на цьому саміті.
Угу.
Ми маємо розуміти, що далеко не всі країни висловлять бажання бути присутніми на цьому саміті.
Зрозуміло.
І нам дуже багато роботи доведеться проводити індивідуально, а це буде важко, тому що, як я вже сказала, оцінки війни з боку держав латиноамериканських ґрунтуються на багатьох факторах.
Це так.
По-перше, війна розцінюється як війна Росії та США, а не як війни, війна Росії та України. І тому війна розглядається через призму відносин тієї чи іншої держави латиноамериканської зі США. Тобто є умовно проросійський табор, американські антагоністи – це Куба, Венесуела, Болівія, Нікарагуа, від яких ми почули однозначну підтримку дій російського керівництва проти України.
Угу.
З іншого боку, як ми вже помітили на прикладі не тільки Аргентини, але й на прикладі, на прикладі Колумбії, не виключається людський фактор, тому що минулого року, коли розпочалося вторгнення, при владі був Іван Дуке, за, за президентство якого Колумбія отримала статус основного союзника США поза НАТО, і Іван Дуке однозначно підтримав Україну, потім в них відбулися вибори, прийшов лівий кандидат Густаво Петро, він вже має трохи стриману позицію, більш нейтральну, тому людський фактор ми так само не, може, не можемо виключати.
Угу. Скажіть. Угу.
Його позиція ґрунтується, знову ж таки, на позиції щодо Сполучених Штатів Америки, тому що йому, він бачить Колумбію.
Ну, тобто, так чи інакше, це все буде через призму розглядатися саме впливу або намагання якимось чином укласти певні договори саме зі Сполученими Штатами. Я ось що хочу вас запитати про Україну і Аргентину. А от наскільки ми, якщо ми не беремо інформаційну політику, якщо ми не беремо там якийсь там вплив економічно, ми можемо бути одне одному цікаві?
Ну, теоретично так, в принципі, світ досить маленький, всі країни по всі країни по-своєму цікаві. Нема такого якогось критичного фактору, за яким би ми були б критично важливі для Аргентини.
Угу.
А можна, в принципі, в якості одного з таких зазначити добрива, тому що Аргентина, якщо я не помиляюся, обіймає сьому позицію серед най... найбільших експортерів пшениці і третю на в західному, західній півкулі після США та Канади.
Угу.
Тобто в цьому аспекті ми можемо бути корисними. Для Латинської Америки в цілому, не тільки для Аргентини, ми теоретично можемо бути цікавими як в майбутньому, особливо, особливо після завершення війни, як постачальники військової техніки та озброєння, тим паче, що у нас там вже були контракти, зокрема з Перу.
Угу.
Ми мали там з ними договір про постачання гелікоптерів. Не все там вдалося через деякі, через корупцію, власне кажучи, але в майбутньому, знову ж таки, ми завжди будемо для Латинської Америки альтернативою більш, більш вартісному озброєнню, наприклад, з Ізраїлю та або Сполучених Штатів Америки.
Зрозуміло.
І це стосується, до речі, не тільки Латинської Америки, а й Азії такому ж, але з Азії також. Але загалом немає якогось критичного фактору, через який от ми були б так от необхідні Аргентині, і Аргентина для нас так само.
Зрозуміло. Пані Аліна, дуже дякую за розмову. За розмову. Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Зараз була з нами на прямому зв'язку.